Доброго ранку. Приїхав я на риболовлю з човна в село Дружба. Зараз надуваю човна, збираюся і вперед на воду. А вам приємного перегляду. Є такий ось в мене моторчик, насосик в допомогу, щоб швидше накачати човен. Дуже зручна річ від прикурювателя, економить час. Одягаємо рукавички Select з відкритими пальцями, щоб було зручно гачки брати. Ну, ще не дуже холодно, але все одно в таких рукавичках буде зручно. І вперед, рибалю. Поки йдемо до місця, попробуємо потролити. Салма перч. Ставок досить великий, це річка Рів. Гарний, багато рослинності, вид риб досить великий. Буду пробувати рибалити. Зараз піду там вдоль кувшинок покидаю. Зійшла. Йолки-палки. Зійшла, не вцепилася. Ну, була риба по-любому. Інквізитор сто десятий. Твічингова проводочка. І був. Але, напевно, десь прикусила дуже ніжно. Поки включаю камеру. Зійшла.
Покидаємо ж залізо. Така ось джексоновська бльосінка. Скільки тут? чотирнадцять грам. чотирнадцять грам. Маленькою легенькою проводкою, потяжкою. Так, щоб вона над дном проходила повільно. Клювання вже було, то <laughs> розкрию підсак. По традиції. А якщо потрібно буде відкривати, він в мене запакований так, що я не встигну. Це сто відсотків. А риба тут є велика, трофейна. От я вже клювання отримав, так що все добре. Підготуюся. І клювання було хороше, так в сторону відійшла, тільки тик і потягнула в сторону. Да-да-да, да-да-да, да-да-да-да-да. Піду в кінець ставка, бачу, там човни стоять. Попробую там. Бо тому що на глибині щось немає клювань. Зранку було одне і все нереалізоване. Так що пішов я в кінець, в початок ставка. Бачу, там є човни, і вони так і на місці там стоять. Може, не такий вітер з тої сторони пройдусь.
З цієї сторони, якщо кидати по вітрові, то летить гарно. В спину не так дує, але клювань поки що немає. Тільки що пропливали пацани поряд, кажуть, взяли на натуральний колір воблер. А я перебираю, перебираю приманки і поки ноль. Один сход був зранку. Взяла просто такого, на... взяла на твічингову проводочку і просто відійшла з ним в сторону. Не вдарила нічого, просто взяла, прикусила, я так розумію, відійшла в сторону. Але рибалю далі. Наїмся смаколиків і почну щось пропонувати рибі також. Поки клювань немає, перекусимо. Тут у нас є цибулька. Свіже сало з вечора замаринував. Воно, бачите, з прослойкою м'яса, то що надо. Полежало в холодильничку. Перчик, спеції для маринування сала, чесничок, цибулька і оцту трошки. Ну, я вам скажу, ідеал. Ну і, звичайно, чай з бутербродом. Такий ось перекус. І потім продовжую риболовлю. Ставок сильно заросший, бачите, кувшинок, я так розумію, літом тут все зелене повністю. Зараз прохолодно, поспадало, потемніло, але місця дуже гарні.
Просто дуже. Поки що не клює. Не можу сказати, чому, вже підбираю все, що можу. Все, що є. Але бачу, хлопці вже покотилися до дамби. Звідси зійшли, пішли туди вниз. Я зараз буду також так проходити і буду біля цих кувшинок прокидувати. Джексоновський карась натуральний. Кислоту не хоче. Вертушки теж. Може там нижче стоїть. Тут зимою жерлиці круто буде розставити. Отак вдоль берега по цьому каналу. Лілії вже відриваються. Хорошо. Такий раз зацепив шморг і воно зрізається. Ставлю такого карася великого. Буде його краще видно. Натуральний колір. Якщо буду десь пропливати і по тролю, по вітрові летить гарно. Подивимося. Зараз перейду туди далі, вон, де більше кувшинок, і отам поводжу. Повторюю, ставок дуже гарний і дуже великий. Ось туди повністю і весь заросший. Це рибалка на хижу рибу. Потрібно шукати, підбирати, щось їй давати, щоб вона захотіла його з'їсти.
Продовжуємо впиратись, риболовля проходить. Піду по цій стороні, може там далі дойду трошки до мілини. Покидаю там цього карасика, він не сильно сідає на дно. Спробую. Є ще такий ось флагмановський. Також, можна сказати, карась. З більшою лопатою, відповідно, заглю... заглублення більше. Кидаю все, що маю в арсеналі. Спасаємо воблер. Так, що, де він там засів? Сильно, сильно засів. В якійсь корязі. Капець. Ну що, будемо підсаком зараз пробувати його відцепити. Врятовано, ручкою відбив. По ручкою бум-бум-бум і відбив. Так, тут коряжник, все, треба звідси відходити. Двигун електро допомагає в маневреності човна. Якби не допомога, то було б важко на веслах. А так з двигуном назад, наперед підрулив суперово. І воблер врятовано. Ось такий ось ставок. Поки мене залишає без риби. Ой, про що я казав, якщо зацепив за листя лілії, то воно обривається нормально. А вже якщо за палку якусь чи корінець, то проблематично. Знову спасаємо воблера. Щось я зачастив вже в ці коряшки. Так.
Воблера я не достав, підсака поламав. Відірвав, блін, свого улюбленця. І таке буває на рибалці. Вітер, який хвиля. Біля дамби мені також нічого не дало. Зараз он попробую протролінгувати до машини і буду, напевно, збиратися. Така ось вийшла риболовля на ставку Дружба. Хвиля розгулялася на вечір. Це якби не двигун, можна було би підкачатися. А так добираюсь на другий берег нормально, з комфортом. Ще й вдається потролінгувати. Така ось риболовля видалась. Підсак поломаний, воблер втрачений, але емоції отримані. Дивіться, як гарно. Приємного перегляду. Огляд водойми в селі Дружба. Водойма досить велика, з великими глибинами. Там, де зацепився воблер, я не міг достати навіть підсаком до дна. А підсак в мене десь плюс-мінус метр вісімдесят, півтора. Ну є, далі до дамби було ще глибше. Там мілче з тої сторони, кувшинки багато, зарослі. Водойма класна, нема що сказати. А ви вже оцініть, напишіть в коментах, що я робив не так. Бо хлопці там кого питав, зустрічав, то кажуть, ті одну, ті дві. Та такі от справи.
Ось такий у мене сьогодні вийшов огляд водойми Дружба. Водойма велика, перспективна, має досить велику трофейну рибу. Сьогодні я поки не впіймав, але я думаю, що на наступні рази однозначно я сюди ще приїду і щось таке впіймаю. А вам приємного перегляду. Якщо ви будете сюди збиратися, рекомендую. Є де і попливати, і так взагалі сісти з берега половити. Місця відкрито, все доступно, гарно, чисто прибрано. Це повага. Слідкують власники. Так що всім привіт. Дякую. Приємного перегляду, підписка. А далі буде. Зустрінемось. Пока. Ну що, я вже зібрався. Вон бачу, пацани ще ходять на човниках. Можна було би ще також походити який часок. А я... Я, получається, втратив воблера, який мені робив декілька рибалок. Тепер треба задатись завданням знайти собі такого. А вийшло так, що просто, коли я його нащупав підсаком, виявилося, що я просто підсаком відсібнув застіжку. І все. І така справа. Я його розстібнув і, получається, він залишився на дні. А коли я вже потім пробував шкребсти підсаком по дні, ще й поламав підсак. Таке буває на рибалці. Все, дивіться, пишіть, кажіть, що не так. До побачення, до наступних зустрічей. Підписуємося на канал.